Всім здоровенькі були. Давно мене на цьому каналі, звісно, не було, але все-таки я тут. Сьогодні ми будемо вгадувати українських ютуберів по аватарці. Вгадуватимо, де правильна аватарка. І перший у нас на черзі Візі. Молча дивимось на аватарки їхні і понімаємо, що ось це. І не кажіть навіть те, що я ідею взяв вас в австралійця. Бо я це і зробив так. Так, от, я знаю, як Тео виглядає це. Я дивився відео австралійця, але я не пам'ятаю, хто це. Черва. Я угадав. Дензо я знаю. Дуся, Дуся, Дуся червоному вроді був. Паляниця Майнкрафт або морква Майнкрафт. Ну, я знаю паляницю, а моркву я не знаю, тому паляниця. Діамант Олмус. Нет, реально Олмус. Ой. Ну, я подумав, що то. Ай, блін, я до самого початку йо. Я помилився десь, але де? Швиденько ми це проходимо. Я знову десь помилився. Але де? І знову ми тут. Якщо на Олму, значить діамант. А яка різниця, нагадайте, будь ласка, де різниця? Камера якась не така, та ні. Давайте наугад. Оце. Ну, тепер знаємо, що то не оце. Знаємо, що це ось це. Що це за ноунейм? Відразу кажу, хто знає цього пацана, не підписуйтесь, тому що я назвав його ноунеймом, будь ласка. Так, мабуть, ось це? А.
Так, а тут що? Оце? Так. Україна in the Poland. Ukraine. ДТЕК, ДТЕК. Я точно зараз наберу планшет, щоб подивитися, як там правильно виглядає ця аватарка. Точно я це не роблю, точно, точно обіцяю. Ось це правильно, я подумав файно. Оце, оце. Походу, я щось не знаю. Точніше, я не знаю тут півтесту, але то не до суті. Оцей детект, оцей пацан. Але чого без гербу, прапора, без державних символів? Чого? А, ні, там з гербом, але без прапора. Я цього пацана дивився, макарон. І тому це ось. Який макарон? Макарони я їв. А це макарло, макарело. Мовчки пройд. Ну, скажімо чесно, ось цей мені більше подобається, а цей виглядає як більш прокачаний. Тому беники вареники, їли вареники, бамсі з хати вийшов зелений Тарас. Беники вареники підвели. <clears throat> Ой. І мені цікаво, чого мене не дой... <coughs> Чого якихось, ну, у неймів додають, а мене не додають. Додайте мене, будь ласка. До речі, назву гри я залишу в описі, щоб ви не так само, як я, більше півгодини шукав гру. Але то нічого, зараз ви дивитесь цікаве відео моє, яке вийшло після пісні моєї, яке вийшло кілька тижнів тому. Так, це Декстер. Декстер.
Я наугад пішов. Злий кіт, хороший кіт. Бобо. Це або Бо, або Бо. Подумаємо, кіт з собакою. Отаке може бути. А отут білий, темношкірий, тому отсюди. Гнилий кавун або кавун. Аватарка у нього ось така от, а по контенту, який він знімає для дітей, ось такий. Але я знаю, що це кавун. О, Австралієць! О, і тут його нова ава. Жива легенда. Ну, а на цьому я буду вам казати. Всім goodbye! Стоп. З вами був Nimeray, всім goodbye.